Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка про котика та півника. Читає Олеся Демиденко. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, – каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй ток-ток, то-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов за по здобич, а півник отсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник. Піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик поки почув, поки завернув, далеко був. То вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, та ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла і каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає". Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину. А сам знов грає: "Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю". Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочка завершилась. А вам, малятка, на добраніч. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.